Друзі, вітаю! Україна сказала, що в Москву не поїде на переговори. Провал, кажуть європейці, стратегії Трампа і пояснюють, чому. А ті ж самі європейські країни обіцяють 10 країн, які готові ввести війська в Україну. Я вам скажу один інсайд, коли їх треба вводити і що з цим треба робити. Ну а Дональд Трамп, точніше Білий Дім, вийшов з офіційною заявою, що Дональд Трамп хоче потрапити в рай. Ну, знову ж таки, гарне бажання, не до кінця впевнений, що це політична стратегія, але як мінімум він по ній рухається. Давайте все це проаналізуємо. Дуже багато подій. Китай тут теж з'явився і теж є ідея по Китаю, що робити, бо Китай зараз від неповних санкцій Трампа проти Росії почав вигравати. Тобто ворог Штатів від нерішучості кабінету Трампа починає вигравати. Тому що скупає індійську нафту за півціни, яку індійську мається на увазі, яку колись купляла Індія, а зараз продає Росія на вільному ринку. Треба діяти. А в Штатах кажуть, що готується зустріч Зеленського та Путіна, а в Росії кажуть, що не дуже хочуть зустрічатися з Зеленським, бо, вибачте на слові, він нелегітимний. І це кажуть політичні паразити, які уже майже 30 років, як фараони, сидять при владі і закидають українському президенту, що він нелегітимний. І якщо Зеленський в порівнянні з Путіним, знаходячись в війні, не провів вибори там рік, до речі, в Росії теж змінили на шестирічний термін, то Путін пересидів ще 5 термінів. То чи є б мичало? Одним словом, давайте на цьому зробимо аналітику, про все це поговоримо. Це важливо, тому що це ситуація, в якій ми живемо. Є інколи прості рішення, де можна, от як Дональд Трамп вчора каже, щоб мексиканці не перелазили через стіну і не лізли в Америку, ми візьмемо її, і вже дав наказ, до речі, рішучий президент, каже, пофарбуємо в чорний. І каже, воно так буде розпікатися, що вони ніхто не залізе в Штати. То, на жаль, в Україні таких легких рецептів немає. Хоча б красива стіна між Україною і Росією, збудована колись, нам би точно-точно допомогла. Але Яценюк пішов в минуле зі своїми стінами. От, а можливо, і не просто в минуле, а просто пішов. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, я вас попрошу серйозно поставитись. Половину збору зробили.
Нам треба 120-та бригада, Харківський напрямок, Пікап, Starlink і EcoFlow. Червоній Калині, Покровський напрямок, 2 Starlink, 2 EcoFlow. Стафі Груп закупляємо на всі гроші FPV-шечки. І Сумський напрямок нашим прикордонникам, які б'ються за наш кордон, ми хочемо купити позашляховик. Ось такі наші, друзі, задачі, такі наші плани, половина на базі. Давайте до Дня Незалежності зберемо, бо там мистецький збір буде 10 картин суперкрутих сучасних художників, які я розіграю для вас від 1 гривні. Тому, будь ласка, зробіть донат. І ми з вами зараз все проаналізуємо. Причому почнемо з того, що в Польщу прилетів російський, як каже Реч Посполіта, Ржещ Посполіта, прилетів більш за все російський шахед. В кукурудзяному полі просто приземлилось навіть не НЛО, а дрон. Кажуть, що це не з України. Вперше, до речі, дякуємо нашим друзям-полякам, що нас не звинувачують в атаці на НАТО. Ну, але що робити? Якщо не ми, можливо, білоруси, кажуть, не білоруси, значить Росія. Не знаю, чого вона в них аж в третьому списку стоїть, на кого можна це повісити, а ми зазвичай в першому. Ну, але така наша українська доля, так би мовити. І в нас підозрюють в першу чергу, потім білорусів, потім росіян. Ну, кажуть, що точно не ми, то, можливо, білоруси чи росіяни. Не знаю, що до чого прийде їхня комісія. Часто роками ці розслідування проводяться, але дуже часто ні до чого не призводять. Почну з цікавого моменту. Зараз хочу, бо дуже багато і Політико, і Тайм, і CNN, і Вашингтон Пост написали, власне, буде мир чи не буде, серйозно Путін ставиться до цієї зустрічі Зеленського Трампа чи не серйозно, незрозуміло. Бо багато є заяв, ми зараз це зведемо. От, але, типу, для нас важлива історія, що дружба з угорцями у нас повернулася. Ну, не те, щоб ми почали дружити з сім'ями, чи пробачили Орбана за всі ці фашистські заяви проти України. Але Україна, так як я вам і казав під час стріму, я прям бачив цей політичний момент на стрімі, що всі європейські лідери там, нас буксує євроінтеграція. Ми кажемо, я казав, що треба піднімати питання, хай Трамп набере Орбана і випоре його поясом, отак от положить через коліно і відшмагає. І Трамп це зробив. Зараз західна преса каже, що Трамп набрав Орбана і каже, типу, ти що твориш? Ну, не хочу казати погані слова, надіюсь, він їх сказав. От, і каже, давай, скотіна, типу, приймай Україну в ЄС, не заважай. І Трамп так дуже серйозно нагримав на Орбана, мовляв, а що ж ти заважаєш? Ти ж казав, що ти тут помагаєш, а виявляється, що ти криса на кораблі, яка прогризає дно. От, ну і, власне, наші санкції, як вчора жартували в інтернеті, Мадяр вів санкції проти Мадяра. Ви знаєте, що безпілотні системи влетіли на території Росії якраз таки в провід «Дружба». От, і, власне, «Дружбу» знищили. То кажуть, що після того, як Трамп відшмагав Орбана і, власне, сказали, що не будуть нам заважати рухатись в ЄС, зараз угорська сторона заявляє, що там трошки підрихтують цей багатостраждаючий трубопровід, такий страждаючий, як і наша дружба з угорцями. Ну, часів Орбана, давайте чесно, Угорщину ми любимо. От, а власне, це призвело до того, що зараз він якраз таки може перезапуститися і може працювати. Єдине, що треба пам'ятати, Росія тим часом била в наші газопроводи і намагається знищувати нашу газову інфраструктуру, щоб зимою ми тут всі позамерзали. А це, друзі, називається гуманітарний геноцид. Ось що творить Росія. Давайте пройдемося по всіх матеріалах. Дійсно, дуже багато часу потратив, щоб це проаналізувати, бо виходить так. Західна преса, європейська і американська, не вірить, що Путін хоче миру. Європейські політики не вірять, що Путін реально хоче миру. Трамп і Вітьков кажуть, Путін тільки миру й хоче. Спить і бачить не Кабаєву, не якісь там простори Сибіру, а спить і бачить, а хоче заключити мир з Україною. Вашингтон Пост ставить це під сумнів. Вашингтон Пост, там є такий оглядач дуже серйозний. От пан Бут, звати його Макс. Власне, він робить огляди з національної американської безпеки, дуже часто пише і про Китай, і про Україну, і взагалом про Штати, і про світову геополітику. І він каже, що, Макс мається на увазі, що Путін справжній винуватець війни, він міг би її завершити, але зараз грає в різні ігри, що, мовляв, затягує час і намагається обіграти Трампа. І, власне, зупинятися не збирається. Проте Бут каже те, що я вам кажу вже останні 3 дні. Путін хоче, щоб Україна вийшла з суперукріплених міст Донбасу. Але Бут каже, стоп, він 11 років, ну вже 12 пішов, якщо чесно, Путін не може їх взяти. То чому Україна за столом переговорів повинна йти на поступки? Чому Україна повинна віддавати цю територію? Він каже, що європейські лідери поспішили до Білого дому в понеділок, щоб спробувати відрадити Трампа від цинічних хитрощів Путіна. Вони наполягали, щоб Трамп дотримався своєї початкової вимоги про припинення вогню і щоб США надали Україні гарантії безпеки. І він каже, що Трамп зробив крок в сторону гарантій безпеки, це добре, але він розкриває істинний мотив європейських лідерів. Він каже наступне.
що насправді вони зараз вступають в переговори, підтримують Україну, дають 100 мільярдів на зброю і кажуть, що щоб показати, що Україна справді хоче миру, а Путін хоче війни. І ось тоді, коли вони це покажуть, тоді вони скажуть Трампу: давай реальні санкції проти Росії і її підрядників. Ось так, якщо супердовгу статтю цього бута звести до простих, зрозумілих людською мовою висновків, от, без ось цих надмірних закручувань. От, тому він якраз таки хоче показати, каже Захід, що вони за мир, вони за Україну, а Путін ні. І ось це, власне, головна ідея того, з чим вийшов Washington Post сьогодні, для того, щоб показати, що загалом відбувається. І він називає це дипломатичним наступом Путіна. Його війська зараз відпочивають, економіка заробляє гроші, тому що Трамп не ввів санкції, і він каже, що це погано. Погано це ще й по тій причині, що Китай став просто максимально агресивно скупати суперзнижками російську нафту, а від якої відмовилась Індія через трампівські тарифи. І тут ми бачимо наступну історію, що Китай, який зараз скупає цю нафту за супердешево, тому що Росії нема куди її продавати, Китай заробляє, росте. Американська розвідка каже, що взагалі Китай до 30-го року буде мати 1000 ядерних ракет, це вдвічі більше, ніж є наразі. Тобто Китай посилюється. І ми давно, українці, казали Трампу, і те, про що говорить Ліндсі Грем, вводьте санкції на Китай, на Індію. Бюджет Росії просідає, економіка розвалюється, Україна на коні, Трамп не має сильного союзника Росії, Китай не має сильного союзника в Росії, в обличчі Росії, Росія програє, Трамп теж на коні. Тобто є рішення, які призводять до перемоги і нас, і їх. Так, рішення складні, треба входити. Вони зараз кажуть, ми задоволені торговельною ситуацією з Китаєм, супер. Але стратегічно війна вас з ними чекає. Хочете те, про що каже дочка Келлога. Хочете послабити Китай, спочатку послабте Росію. Послабивши Росію, а це стратегічний інтерес і України, і Штатів, ви послаблюєте Китай. Це теж стратегічний інтерес Штатів, не нас. Ми до цього не маємо відношення. Тому бачимо, що є рішення, до яких можна приходити. Далі, Путін ігнорує останні спроби Трампа встановити мир в Україні і, ймовірно, вибирає війну. Про це говорить журнал Time. Time – журнал, який визначає найсильніших людей в світі. Колись і Путіна він визначав, зараз він може визначити Путіна виключно як якийсь такий йоршик, яким можна, власне, працювати по півдня. Time каже, що обіцянки Путіна Це насправді виключне затягування, маніпуляція і КГБшні ігри. Трамп вводить в гру допомогу майбутню Україні. От, і каже, що буде допомагати. Вони кажуть, що це начебто вже й перемога. От, але, типу, вони не дають, от зараз 10 країн каже, ми введемо війська. І Тайм теж це аналізує, але каже, дивіться, є проблема. Якщо європейці дають війська, то вони кажуть, а американські війська нас прикриють? Американці кажуть, ні, не прикриємо. Ну тоді сенс цих військ, тоді європейці не зайдуть. Тайм каже, а американці свої війська дадуть? Бо Тайм каже, якщо американці можна завершити війну, накачати українську оборонку реальними ракетами, літаками, закрити небо західною авіацією над Україною і дати солдат як гарантію, щоб не напали, тоді да, тоді може бути. Тоді можуть бути гарантії. Але зараз поки що не видно, що Штати діють саме в такому ключі. Більше того, не видно, щоб і Путін діяв в цьому ключі і йшов на мирне врегулювання. Вони говорять, що все ж таки Путін хоче далі воювати, а це використовує як тактичну паузу. От, щодо головного питання про гарантії безпеки для України. США і ЄС обговорювали гарантії безпеки для України, які нададуть різні європейські країни в координації зі Сполученими Штатами. Це звучало набагато менш переконливо, ніж його попереднє твердження, що Україна дістане подібні до НАТО гарантії безпеки. Як вважають автори матеріалу, після жорсткої реакції Кремля просто не залишилося простору, в нього не залишилось простору для обіцянок. Ми теж з вами про це говорили. Журнал The Atlantic говорив, що в Трампа немає карт. Те, за що він критикував Україну, що у нас немає карт, в Зеленського немає карт, немає піджака, ще щось там. А виявилося, що в Трампа теж немає карт, щоб натиснути на Путіна. І всі ці ігри виглядають достатньо по-вегетаріанськи. До речі, щодо введення військ. Дійсно, західна преса виходить і каже, що може бути введення військ. Але слухайте, друзі, давайте теж говорити чесно. А нащо нам війська після? Зараз вікно можливостей, це не то, що вікно, двері відкриті. Заходьте вже. А що Росія зробить? Тайм каже, ну неконтрольований конфлікт, друзі, да він і так вас не контрольований. Путін захоче, піде на Естонію, захоче, піде через Литву на Сувалки, а потім на Польщу. Ви не контролюєте конфлікт. Але зараз, якщо ви зайдете і будете, то ви будете тут. І будете гарантувати безпеку і нам, і собі. Бо зараз, про що проговорилось, я вам говорю, завжди треба шукати страхи Путіна і Росії. І просто засипати їх солью і починати по них пригати.
Страх Росії, я вам кажу, з цих переговорів мені про це розповіли мої друзі, західні політики. Страх Росії на переговорах, що якщо Трамп і європейці вводять війська в Україну, а в Путіна є план далі нападати там на Литву, Сувалки, Польщу, відрізати Балтію, то він боїться, що війська, які є в Україні, атакують Росію. Ну, наприклад, на території Донбаса, або підуть на ці БНР, на Курщину і далі. Україна вже ж протоптала там дорожку, можна ходити. І Путін боїться, що коли він нападе на Європу, західні війська з України атакують його в підбрюшшя. І він боїться цього. Ага, раз це страх, тоді ми засипаємо цю рану солью і починаємо її крутити. І якщо Захід думає, а може війдемо після перемир'я? Ні-ні-ні. Ви вже заводьте свої війська зараз, безмитний тариф, можете заїжджати безкоштовно, бо потім, щоб зайти на нашу територію, ми ще з вас гроші брати будемо на вході. А хочете заходити, заходьте зараз. Зараз можна заходити, ніхто не скаже нічого. Що Росія скаже? Більше обстрілів, та й так обстрілюють. Про це пише і The Time, і Політико, і Washington Post. Як Путін демонстрував наміри для перемир'я. Цей Макс Бут каже, що поки йдуть переговори, 14 людей Путін вбив, обстрілюючи мирні міста. Ось так. Тому заводьте, нічого не буде. Да, європейські деякі країни переживають, а якщо когось вб'ють, а що ж ми будемо робити? Друзі, а наші вмирають кожного дня. І ми вам казали, що ми не біла Африка, щоб за вас вмирати. Давайте робити роботу. Роботу давайте робити разом, знищуючи фашизм. Бо те, що зараз відбувається, виглядає просто як робота в напівсили. Типу, давай прикриємося Україною. Тому зараз для нас важливо реальні розмови. От, для нас дуже важливо, щоб були конкретні дії. Що Трамп сказав, це я вам теж такий невеликий інсайт скажу. Що Трамп сказав європейцям? Що якщо Україна не хоче домовлятися, а європейці кажуть, Україна хоче домовлятися, Путін не хоче. Він каже, якщо ви зриваєте переговори, я з росіян знімаю доларову блокаду. Вертаю їм SWIFT, вертаю розрахунки в доларах, бо росіяни в Алясці жалілися Путіну. Путін жалівся Трампу. Каже, що дивіться, ми ж там наторгували рупій просто, як в індійських королів. Просто рупій завелись. Але є проблема, з рупіями особливо по світовому ринку не походиш. Деталі для ракет за рупії не купиш. При всій повазі до Індійські, хто там, еміри, напевно, живуть. От. І він каже, що дивіться, це все не працює, дайте нам долар, тверду валюту, бо з рублем і з рупією нікого нічого не купиш, навіть Китай їх приймати не хоче. А їх зараз там тони, мільйони тонн цих рупій. І Трамп це почув, хоче допомогти Путіну, і зараз він каже наступну історію, що а давайте, якщо українці не хочуть миру, Росії вернемо долар. І це, типу, теж він нам поставив такий ультиматум, що якщо мир не буде заключено, то він верне росіян в гру з доларом, почне з них зі своєї сторони знімати санкції. А ви, європейці, якщо хочете, воюйте. Зброю він буде нам продавати за європейські гроші, але, типу, тримайтесь скільки можете, але я з ними буду торгувати. Європейці цей сценарій допустити не хочуть, все ж таки хочуть присутність Трампа і в Європі, і дружбу Європи і Штатів. Це щодо інсайдів. Щодо Ройтерса. Ройтерс каже, США і НАТО вже розробляють гарантії безпеки для України. Більше того, в мене теж є інформація, яка була таємною, ну я, скажімо так, без прізвищ вам скажу, створена група на рівні радників високопоставлених, які зараз цим питанням займаються. Тому гарантії безпеки проробляють на технічному рівні. Тому що ви знаєте, що політики, вони ж не завжди дуже глибоко інтелектуально підковані. Треба професіонали, технократи, які в темі розбираються. Які ракети, скільки ракет, які літаки, скільки літаків, ну і далі, далі, далі. Вони всі ці історії роблять і закривають. Тому дуже важливо розуміти, ці групи почали працювати і з нашої сторони, і з американської, ну от, і з натівської, та європейської. Тому група почала робити роботу. Трамп каже, що Зеленський і Путін в процесі організації зустрічі. Поки що робоча дата 23, але Росія дає задню, боїться виходити з нами на зустрічі. І Ушаков, і Лавров. Ну, от. Вони говорять, що ну, може там піднімемо статус радників, Путін може не приїхати. Ну, Путін взяв собі мантру, Зеленський нелегітимний, значить, я туди нікуди не поїду. Ну, знову ж. Ну тоді кажіть Трампу офіційно, що ви не хочете переговорів, давайте на вас вводити санкції. Бо Бессент, це якраз таки міністр фінансів Трампа, і він йому вірний, Трампу, от каже, що Штати готові забезпечити повітряне прикриття для українських миротворців. Він навіть каже, звідки гроші візьме. Він каже, ми продаємо зброю європейцям, які потім продають і українцям. Президент Трамп бере 10% націнку. Можливо, саме ці 10 покриють витрати на повітряне прикриття. Тобто, що називається, кругообіг безпеки в природі. 10% заробили, 10% дали Україні. Нормально. Якщо вони готові продавати в нуль, заробляти, тому що собі продали стару зброю, зробили нову зброю, всі щасливі, а ці 10% нам, навіть якщо будуть брати націнку 15, 10 нам, 5 собі, ми взагалі будемо щасливі.
Тому, це він сказав на Фоксі, тому бачимо, що вони готові заробляти або не заробляти, але нас захищати. Точно так же вони кажуть, що треба, щоб європейці більше давали грошей і помагали Україні. І третє, що він сказав Бессент, найважливіше в цій темі, про яку я вам говорю, що якщо Росія зриває, то, друзі, будьте готові вводити санкції проти Китаю, щоб Росія недоотримувала гроші. Тоді Рашку розберуть на шматочки. Ось така історія. Далі, Зеленський каже, що нічні удари Росії по Україні лише підтверджують необхідність тиску на Москву. Ось це теж дуже важлива історія, тому що ми повинні показувати Трампу. Я розумію, вас теж це бісить і мене бісить. Ну, враження, що працюємо не з президентом, а з королем, монархом чи імператором. Треба щось показати, доказати. Так, ми про це говорили з вами під час стріму, хай приїде і подивиться, і нічого доказувати нікому не треба буде. Ну, але що маємо, то маємо і працюємо в тих умовах, які зараз є. Політико каже, що Європа не впевнена, що Путін реально хоче миру, і кажуть, що вони більше впевнені в провалі мирних переговорів Трампа. От, але все одно хочуть по них рухатися, щоб потім йому показати, що крайня Росія, а не Україна, що Київ сильніше Москви, що Європа повинна дружити з Штатами, а Штати з Європою, а не з Росією. Ну і далі, далі, далі. От. Зрозуміло, що як ми опинилися в ситуації, коли Путін доведе, що не хоче припинення війни, змусить Трампа діяти і посилити аргументи на користь санкцій. Ми дізнаємося про наміри президента Путіна протягом наступних кількох тижнів. Можливо, він захоче укласти угоду, але європейські лідери в цьому сумніваються, пише Політико. Ну і CNN каже, що Путін не готовий до зустрічі з Зеленським, от, тому що, власне, в нього є питання до нашого президента. Ну, скажімо так, зараз ці виправдання не будуть працювати. CNN каже, Путіну доведеться змиритися з невдачею зустрічі з президентом, якого він вважає жартом із країни, якої не існує. Кремль уникає називати Зеленського на ім'я, вживаючи термін «київський режим», і вимагає виборів в Україні щодо будь-якого мирного договору. Ну, Україна сказала, що ми не боїмося проводити вибори. Давайте, до речі, можемо ставити взаємну угоду. Давайте вибори в їхній стороні.
Путін не вважає зустрічі з Зеленським критично важливою, бо його війна – це передусім протистояння із Заходом. Але він може погодитися, якщо матиме гарантії, що вимоги Москви, територіальні поступки лежатимуть на столі. Кремль бачить у Дональді Трампі можливість схилити Україну до поступливішої позиції. CNN каже, що Путін розглядає Трампа як того, хто сприяє реалізації російського бачення врегулювання війни. Це бачення CNN, і знову ж таки, це аналітика, яку вони бачать. CNN – це республіканці, Fox думає трошки інакше. От, ну, Політико каже, що зустріч все-таки можлива, можливо, Будапешт, можливо, Штати, можливо, інші міста, про які ми з вами говорили раніше. От, але, типу, Угорщина трошки була перевихована Трампом по телефону, от, через блокування нашої євроінтеграції. От. Але, типу, Білий Дім каже, що все ж таки Путін погодився на цю зустріч, хоча зі сторони Москви ні поступок по полі бою, там зупинка, затихання, зменшення динаміки не бачимо. Заяв офіційних спікерів, що Путін готується до зустрічі з Зеленським, не бачимо. От, тому зараз чекаємо реально фіналу зустрічі, чи буде вона, чи ні, зі сторони Росії. От, хоча Трамп каже, що ми вже в процесі і домовляємося з ними про те, щоб ця зустріч була організована. Друзі, це вся інформація. Напишіть в коментарях, буде зустріч до кінця місяця чи не буде. І друге, ту ідею, яку я вам політично висловив. Як ви вважаєте, 10 країн, які начебто готові ввести війська в Україну, вводити, коли заморозять, чи там підпишуть якусь угоду по перемир'ю, чи краще вводити зараз? І третє, чи треба буде Україні скористатися, якщо нападають на Литву, а в нас тут там якась договір заморозка, бути нейтральними чи скористатися, наприклад, тим, щоб з цими західними військами рушити і вибивати Путіна з Донбасу? Ось таке трохи провокативне питання, геополітичне, я б навіть сказав, зі сфери політичної і військово-політичної стратегії, так, по Клаузевіцу. Напишіть, як ви думаєте. От ваша думка, ваша математика в голові зараз дуже-дуже цікавить. Напишіть, будь ласка, відповіді на ці три важливі питання. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, якщо ви хочете знати правду, що насправді відбувається в переговорах. Стисло і лаконічно ми тут говоримо про найважливіші речі. От, а також я вас попрошу зробити донат. Половину збору вже є, у нас пікапи, дрони, старлінки, екофло. Слухайте, ми з вами зібрали, зараз буде звіт 52 мільйони, але в цілому вже більше 60 мільйонів. Це більше, ніж деякі країни, національні уряди Помагали нашій державі війну. То ми з вами на одному YouTube-каналі зібрали більше 60 мільйонів. Тому дякую кожному та кожній. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.